Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас коротенька практика, яка допоможе зняти напругу в шиї, плечах та верхньої частини спини. Вона чудово підійде для тих, хто багато часу проводить сидячи. Також я маю новину. Я створила свій власний авторський курс «Йога 30» для тих, хто хоче йогу перетворити у звичку. Деталі ви можете дізнатися за посиланням, яке я залишу під відео. А ми розпочинаємо. Знаходимо зручне сидяче положення, вирівнюємо спину, долоні кладемо на коліна, маківка тягнеться догори. Розправляємо наші плечі і заплющуємо очі. Налаштовуємося на практику, зосереджуємося на собі, не зволікаємо на зовнішній шум, звуки. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Розплющуємо очі, розпочинаємо нашу практику. Робимо кругові оберти нашими плечима. Спочатку назад. Розігріваємо наші суглоби декілька разів. Кожен робить у своєму темпі. Давайте ще один раз в цю сторону і вперед. Намагаємося робити повний оберт. Не поспішаємо. Ще один раз. Нейтральне положення. Зараз кладемо праву долоню на килимок, а лівою розкриваємося. Груди тягнуться догори. Витягуємо лівий бік. Вдих, центр. І зараз нахил вліво. Погляд догори. Вдих, центр. З видихом нахил вправо.
Вдих, центр, нахил вліво. Добре витягуємо правий бік, права рука тягнеться. Вдих, центр, нахил вліво, тобто вправо. Вдих, центр. І останній раз нахил вліво. Вдих, центр. Можна покласти долоні на коліна. Робимо поворот голови вправо. Вдих, центр і вліво. Видих. Вдих, центр, видих вправо. Центр, вліво. Ще по одному разу. Вдих, видих вправо. Вдих, центр, видих вліво. Вдих, центр. Беремося ззаду в замочок за спиною і тягнемо грудну клітину вперед. Руки тягнуться назад. Погляд перед собою. Добре витягуємося. Ще трішечки. Намагаємося лікті тримати рівними. Відпускаємо. Зараз заводимо правий лікоть за лівий, перекручуємо і з'єднуємо долоні разом. Підіймаємо злегка руки догори і тримаємо. Можемо відчувати, як добре розтягується між лопатками. Підіймаємо ще трішки вище. Тримаємо, дихаємо. Вдих. З видихом відпускаємо. І змінюємо сторону. Ліва рука зверху. Переплітаємо долоні разом і підіймаємо. Трішечки вище, щоб лікті були на рівні з обличчям. Дихаємо.
Вдих. З видихом розплітаємо. Зараз переходимо на карачки. Звідси підгортаємо пальці ніг, підіймаємо таз догори, переходимо собака мордою вниз. Куприк тягнеться вверх. Коліна можуть бути зігнутими. Погляд між колінами. І звідси ми опускаємося на лікті. Позиція дельфіна. Витягуємо нашу спину. Зараз ми відштовхуємося від килимка ліктями і допомагаємо собі долонями. Погляд між колінами. Куприк тягнеться вверх. Звідси розслабляємося, кладемо коліна на ширину килимка, руками витягуємося. Витягуємо наш хребет, чоло кладемо на підлогу, грудна клітина тягнеться вниз. Зараз обережно підіймаємося. Сидимо далі на п'ятах. Беремося за головою в замочок, опускаємо голову вниз і злегка, зовсім трішечки, надавлюємо. Витягуємо нашу шию зовсім трішечки, сильно тиснути не треба. Відпускаємо руки, опускаємо їх вниз, вдих, підіймаємо їх догори, робимо замочок і тягнемо руки назад. Грудна клітина тягнеться вперед. Тягнемося, вдих, з видихом опускаємо руки вперед, перед собою і округлюємо спину. Повторимо ще вдих. Підіймаємо руки догори, замочок. І тягнемо руки назад.
Видих. Опускаємо долоні перед собою, округлюємо спину. І останній раз вдих, підіймаємо руки догори. Замочок. Витягуємося. Лікті рівні. І з видихом опускаємо долоні вниз, округлюємо спину. Підіймаємося. Знаходимо комфортне сидяче положення. Вирівнюємо спину, розправляємо плечі, заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих. Повільний видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Та видих. Повільно розплющуємо очі. Руки вздовж тіла. Вдих, підіймаємо їх догори. З видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня практика. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі та підписуватися. До зустрічі!